Слава нашому Богу і браття мої сестри, за цей час, який ми маємо перед Божим лицем. І Син Божий Духом Святим через цей псалом каже, це я за тебе страждав. Хвала Богові. І ми маємо надію на вічне життя. І через велику жертву Сина Божого, браття мої сестри, ми маємо це благословенне служіння. Хвала Богові. Ми маємо надію на вічне життя. Він каже, на мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу, і вона не буде мовчати ані вдень, і не вночі. Хвала Богові. І Дух Божий, Він трудиться над церквою своєю. І Боже Слово каже, а хто має вуха, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Хвала Богові. Він трудиться над нами. Але так само Він дав відповідальність для кожного із нас, браття мої сестри, щоб і ми пильнували, стояли на сторожі в нашому житті. Для нас дана відповідальність, як для людей на цій землі. І Боже Слово каже, я зачитаю в Євангелії від Марка, тринадцятим розділом, тридцять другим віршом. «Про день же той, чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде на пан дому увечері чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, каже Господь, то всім я кажу, пильнуйте. Браття мої сестри, моя проповідь сьогодні в цей вечірній час, я так її назвав, вартовий для того, щоби сурмити. Ми часто, знаєте, можемо звертати увагу на служителів, які мають говорити, на пасторів. І часто, знаєте, ту відповідальність ми скидаємо з себе. І в книзі Єзекіїля ми читаємо такі слова, де Бог каже: «Ти, сину людський, скажи синам свого народу, що якби я послав меча на який край, і взяв би чоловіка з того краю і поставив би його на варту, і він би стояв би і дивився, коли йде меч на той край, і почав сурмити, і остерігати людей того краю. І якби прийшов меч на той край, і пролилася би кров по неосторожності тих людей, які чули голос сурми, але не звертали уваги на те, що сурма сурмила. І якби пролилася би кров, то каже Слово Боже, що кров їхня була би на їхній голові. Але якби вартовий дивився і бачив, що йде біда, і не сурмив би, то кров тих людей, вона була б на голові його. І Бог би судився з таким чоловіком, який стояв на варті і мовчав, стояв і допустив, стояв і не сурмив, бачив, що йде біда, і нічого не говорив. І, браття мої сестри, я вірю, що Дух Божий, Він говорив, сьогодні говорить для нас, і Він буде говорити. Але так само Я знаю, браття і сестри, що є ті люди, і Боже Слово так каже, що не всі почують голосу Божого, не всі почують, на превеликий жаль. Боже Слово каже, коли прийде Син Божий на цю землю, то, на жаль, будуть ті люди, які будуть бігти і казати: падіть на нас гори і скрийте від лиця сидящого на престолі, бо не почули Божого Слова. На жаль, браття і сестри, будуть ті люди, які у своєму житті тримали каганці, і в свій час в їхніх каганцях горів вогонь, був запас оливи, але щось на їхній дорозі сталося, і вони перестали чути Божий голос. І написано в Слові Божому, що вони прийдуть і будуть стукати і казати: «Пане, відчини нам». А він їм скаже: «Відійдіть, бо я вас не знаю». Браття мої сестри, був час ходили в служіння, був час співали, був час горів вогонь Духа Святого, але щось сталося і перестали чути голос Божий у їхньому житті, і не стало запасу, уснули і запізнилися. На превеликий жаль, Боже Слово каже, такі люди будуть. На превеликий жаль, браття і сестри, будуть ті люди, які прийдуть і скажуть: «Господи, чи не іменем Твоїм ми чудеса творили? Чи не іменем Твоїм ми пророкували? Чи не іменем Твоїм ми демонів виганяли? Господи, чи не іменем Твоїм?» А Він їм скаже: «Я вас не знаю, відійдіть від мене, ті, які робите беззаконня». Браття і сестри, а що сталося? Люди Бога знали, люди були в служіннях, люди робили чудеса Господні в ім'я Господнє. Що сталося? Попущення прийшло в народі Божому, і часто люди попускають собі, закривають очі, і замість того, щоб сурмити про біду, яка наближається, вони мовчать. А Бог каже, вартовий для того, щоб сурмити і дух, і невіста каже, прийди, а хто чує, нехай скаже, прийди. Браття мої сестри, чи готовий ти сьогодні в цьому служінні сказати, гряди, Господи, бо я тебе чекаю? Чи, можливо, сьогодні ти закрив свої очі і не хочеш бачити біди тої? Можливо, ти сьогодні дивишся у своєму житті вліво і вправо і бачиш, як дозволяють люди собі цього світу, і перестав сурмити сурмою, яка має сурмити у вартового. Сьогодні Бог дав відповідальність для тебе і для мене бачити біду і про неї говорити. Браття мої сестри, я читаю ще Боже Слово. Це записано об'явлення Івана Богослова, другий розділ, перший вірш. До ангела церкви в Ефесі напиши. Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих. І випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся.
Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давнішні роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. І сьомий вірш: хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І вісімнадцятий вірш: і до ангела церкві в Тіятирах напиши. Оце каже Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. Я знаю діла твої, і любов, і віру, і службу твою, і терпеливість, і останні вчинки твої, що більше за перші. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я, каже Господь, дав їй був часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки у вчинках своїх не покаються. І ще одне місце, це перша книга Самуїла, третій розділ, одинадцятий вірш. «І сказав Господь до Самуїла: ось я зроблю таку річ серед Ізраїля, що в кожного, хто почує про неї, задзвенить в обох вухах його. Того дня я виконую над Ілеєм все, що я говорив про дім його від початку й до кінця. І розповім йому, що я суджу дім його навіки за гріх, про який він знав, що сини його богозневажають, та не спиняв їх». Браття мої сестри, одного разу, коли ми проживали в Нью-Йорку, до нас прийшла звістка, трагічна звістка одного нашого знайомого друга, загинув рідний брат. І ми зібралися молоді, молоддю, поїхали в ту церкву. І ми сиділи на похоронному служінні. І коли молодь тої церкви, вона свідкувала про цього молодого хлопця, я пам'ятаю, коли вони говорили, що цей хлопець, він виростав у віруючій сім'ї. Він мав дуже гарних батьків, ми знали, ми знаємо тих батьків, дуже гарна богобійна сім'я, гарні діти, але один із їхніх синів вирішив піти іншою дорогою у своєму житті. Одежа його не відповідала християнському образу життя. Музика в його машині, коли він виїжджав з парковки з церкви, завжди його вікна були відкриті, і музика грала не християнська, так свідкувала молодь тої церкви. Коли він приїжджав додому молитви, і коли йому говорили, що він так не має жити, тоді того часу набирала популярність така фраза «Бог на одежу не дивиться, Бог на наружу не дивиться, Бог на серце звертає увагу». І він продовжував так жити. Але сурма голосу Духа Божого, вона сурмила в тих служіннях. І навіть він, коли ходив і не був учасником, ходив на молодіжні служіння, робив і займався своїм життям.
Але Бог продовжував сурмити до його серця, і прийшов один час, і він покаявся. І вийшов наперед, і життя його дуже різко змінилося, одежа його помінялася, музика в його машині помінялася. І всі бачили, що цей чоловік, цей молодий хлопець став жити зовсім іншим життям. Бо сурма голосу Духа Святого пролунала в його серце, і життя його змінилося. Браття мої сестри, і пройшов дуже маленький, короткий час, відрізок часу, і він загинув в аварії. Бог забрав його від цієї землі. І Бог каже до церкви в Тіятирах: я дав їй час покаятися. Браття мої сестри, була церква в Тіятирах, і коли дивишся, читаєш на неї, дивишся на їхнє життя, то дивишся, церква йде в правильному напрямку. І там написані такі слова, що твої діла, другі, вони більші за перші. Благословенна церква. Але Бог каже, я маю на тебе, бо ти попускаєш жінці Єзавелі навчати робити розпусту перед очима Господніми. Я маю на тебе, браття мої сестри, вартовий для того, щоби сурмити, щоби звіщати, якщо йде біда, говорити про ту біду, не закривати очі. Браття мої сестри, Бог каже до Самуїла, що я буду судити дім Ілія, бо він знав, він бачив гріх дітей своїх, він був тим вартовим, який мав сурмити для своїх дітей, але він того не робив. І Бог каже, я буду судити. Браття мої сестри, священники в домах, що сьогодні в наших руках? Чи є сьогодні та сурма, якою ми сурмимо для дітей наших, в церкві нашій? Браття мої сестри, це не тільки відповідальність покладена на служителів, але для кожного із нас у нашому житті. Якщо ти стоїш і пильнуєш на сторожі свого серця, ти маєш сурмити, ти маєш говорити про гріх, ти не маєш закривати очі і не маєш попускати, бо Бог каже, я маю про тебе, я маю на тебе, що ти попускаєш. Браття мої сестри, так легко сьогодні дивитися вправо і дивитися, як люди собі дозволяють, дивитися вліво і дивитися, люди, люди собі дозволяють. І я бачив одну картину таку, іде дорога, і вона розходиться одна в сторону, в сторону право і одна в сторону вліво. І там така стрілка, вліво написано «Другим позволено, а вправо тебе нельзя». І вліво маса народа, а вправо пішов один чоловік. Другим позволено, а тебе нельзя, бо ти святий, ти призван Господом для вечных дней. Идти, не падая и не скользя, идти туда, где больше нет скорбей. Тебе позволено, а другим нельзя, бо ти жив святе життя, ти старався служити Богові. Браття мої сестри, в моїй коротенькій проповіді я призиваю кожного із нас обійти життя своє. Якщо Бог нам дозволить дожити до недільного дня, ми будемо мати служіння спомену і страждання смерті Сина Божого. Як ми сьогодні підходимо до такого служіння? Чи ми сьогодні дивимося на ту біду, яка сьогодні приходить в наші церкви? І чи ми сьогодні сурмимо про те, чи ми говоримо про те, чи ми називаємо речі своїми іменами, браття мої сестри? Ми живемо в час остатній. І Бог сьогодні говорить в цьому служінні, і Він каже, хто має вухо, Нехай чує, що Дух промовляє до церкви і в цей час вечірній. Нехай нам Господь допоможе обійти життя своє, браття, сестри, заглянути на дорогу нашу в сім'ях наших. Чи ти сьогодні сурмиш, чи ти сьогодні говориш для, для дітей своїх, чи, можливо, ти вже відійшов і забув, коли ти останній раз попереджав і оберігав дітей своїх від розпусти, від життя неправедного перед Божим лицем. Нехай Господь допоможе нам, бо Він каже, я спитаю, якщо ти був вартовим, якщо ти бачив, якщо твої очі бачили біду і не говорили, то Бог спитає. Так Біблія каже, я сьогодні це прочитав для кожного із нас. А якщо ти попередив, то відповідальність на тому, який чув голос сурми. Якщо не був обережний, то на превеликий жаль, Боже Слово каже, що будуть ті люди, які будуть стукати, а Христос каже, відійдіть, бо я не знаю вас. Нехай збереже нас Господь, щоб ми не були в категорії тих людей, але щоб ми були тими, які живуть свято, і ти почуєш голос, який скаже, тебе позволено, бо ти був святим, ти виконував волю Господню на цій землі, і прославиться ім'я Боже в твоєму житті. І прийде час, коли ти увінчаєшся в славі неба. Давайте в цій молитві прийдемо перед лицем Господнім і перевіримо свою дорогу, своє життя. Браття мої сестри, як ми сьогодні крокуємо, підготуємо своє серце до дня недільного, щоб нам бути достойними учасниками в святині Господній. Йому слава. Амінь.